Вітаю! Я Аліна Мошинська, психолог центру NewLeaf. І сьогодні ми поговоримо про таку важливу тему, як побудова екологічних стосунків і як це працює. Стосунки – це не лише про любов, романтику чи хімію. Це важливий процес, у якому ми щодня взаємодіємо, стикаємося з викликами, вчимося бути поруч, не втрачаючи себе. Для когось стосунки – це джерело сили, а для когось постійна боротьба або втома. Чому так по-різному? Бо глибина та якість стосунків напряму залежить від нашої зрілості, усвідомленості, уміння комунікувати і чути не лише себе, а й іншого. То як створювати міцні здорові стосунки? Розгляньмо кілька важливих аспектів із погляду психології. Перше. Емоційна самосвідомість. Один із ключових елементів стосунків – це емоційна грамотність. Це вміння усвідомлювати, розуміти і виражати власні емоції, а також розпізнавати емоції партнера. Люди, які добре знають свої почуття і вміють ними керувати, здатні краще реагувати на потреби іншого. Почніть із самоспостереження. Що ви відчуваєте в певні моменти? Які ці емоції і як вони впливають на вашу поведінку? Як ви їх висловлюєте? Коли ми знаємо, що з нами відбувається, нам легше говорити з партнером відкрито і чесно. А ще важливо вміти активно слухати, щоб краще розуміти емоційний стан іншого. Друге. Екологічна комунікація. Здорові стосунки базуються на відкритому та чесному спілкуванні. Йдеться не лише про вміння говорити, а й про вміння слухати і правильно тлумачити невербальні сигнали. Багато конфліктів виникає саме через те, що партнери не можуть або не хочуть прямо висловлювати свої думки і почуття. Використовуйте «Я-повідомлення». Я-повідомлення – це спосіб вираження своїх думок, почуттів та потреб, при якому акцент робиться на себе, а не на іншу людину. У «Я-повідомленні» використовується формулювання «я відчуваю», «я думаю», «я хочу», щоб висловити свої емоції, думки та потреби, не звинувачуючи чи критикуючи іншу людину. Як це зробити? Намагаємося використовувати правила. Ми повідомляємо партнеру про свої почуття замість звинувачень. Говоримо про конкретні дії людини, а не інтерпретуємо їх. Даємо пояснення, чому ми незадоволені. Наприклад, я відчуваю роздратування, коли мене перебивають. Я хвилююся, коли довго немає відповіді на мої повідомлення, тому що мені здається, що щось сталося з тобою. Мені б хотілося, щоб мене попереджали, коли в тебе немає часу на листування.
Третє. Особисті кордони. Важливо поважати як свої кордони, так і кордони партнера. Це ті межі, які людина встановлює для захисту свого емоційного, фізичного та психологічного простору. Наприклад, якщо партнер потребує більше часу на самоті, це не відкидання, а турбота про себе. Важливо відкрито говорити про свої потреби, інакше виникатимуть недомовленості та образи. Четверте – це довіра. Без довіри партнери не можуть почуватися у безпеці та відкритості. Щоб її збудувати, важливо бути послідовними у словах і вчинках. Якщо виникають конфлікти, їх варто розв'язувати через діалог, а не замовчувати. П'яте – це спільні цінності та цілі. Міцні стосунки базуються на спільних цінностях. Це не означає, що партнери мають бути однаковими у всьому, але основні життєві орієнтири – це родина, кар'єра, стиль життя – повинні бути близькими. Обговорюйте свої цінності і мрії регулярно. Вони можуть змінюватися з часом і важливо залишатися на зв'язку. Шосте. Підтримка і повага. Коли людина почувається цінною, почутою, підтриманою, стосунки розквітають. Повага до думки, почуттів і потреб партнера створює атмосферу довіри. Пам'ятайте, важливо не тільки підтримувати, а й вміти приймати підтримку. Це зміцнює відчуття єдності та взаємної відповідальності.